сімнадцята на годиннику. Час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі. В студії Христина Парубій. Вітаю. Росія вдарила п'ятьма авіабомбами по вугільних підприємствах на Донеччині. Там зупинили роботу. Вони зупинили роботу пошкоджені котельні, адміністративні та складські будівлі. Про це повідомляють у Міністерстві енергетики. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Житлові будинки горіли у Рубіжному на Харківщині, сповістили в Де Ес Ен Ес. Вдень російські війська безпілотниками атакували Чугуївський район. Попри загрозу повторних атак, рятувальники приборкали полум'я. Постраждалих немає. Віддавали наказ вдарити по Львову. Служба безпеки ідентифікувала російських командирів, які причетні до обстрілу історичного центру Львова торік четвертого вересня. Тоді від удару загинули восьмеро людей, серед них Євгенія Базилевич і її троє доньок. Підозру оголосили п'ятьом військовослужбовцям дальньої авіації повітряно-космічних сил Росії. Зокрема, командувачу генерал-майору Сергію Кувалдіну та його заступнику Сергію Шевелю. Вони координували запуск крилатих ракет Х сто один та двох ракет «Кинджал» по Львову. Удари були навмисно спрямовані по житлових будинках в межах історичного центру. Підробляли медичні документи для ухилення від мобілізації. На Львівщині Служба безпеки викрила чотирьох лікарів на злочинній схемі фальсифікації діагнозів. Медичні працівники зробили фейковий висновок для вісімдесятивосьмирічної жінки, яка нібито потребувала догляду. Пізніше цей діагноз підтвердила ще й сімейна лікарка та психіатриня. Насправді ж жінка навіть не зверталася до лікарні, оскільки перебуває у будинку для людей похилого віку. Відтак, чотирьох медиків підозрюють у службовому підробленні документів. Триває досудове розслідування.
Встановили діагноз і зазначили, що пацієнтка потребує постійного стороннього догляду. Згодом після цього члени комісії затвердили підроблений висновок та завірили його офіційною печаткою медзакладу. У документі йшлося про нібито наявні у жінки когнітивні порушення, яких фактично насправді не було. Також слідство встановило, що такі дії могли бути використані для того, аби оформити опікунство над жінкою, що у свою чергу створювало підстави для уникнення від мобілізації потенційним опікуном.
Верховна Рада ухвалила закон про підвищення допомоги сім'ям із дітьми. З нового року одноразова виплата при народженні дитини становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Також зростуть щомісячні виплати по сім тисяч гривень по догляду до року, вісім тисяч за програмою «Є ясла» для дітей від одного до трьох років та пакунок школяра – п'ять тисяч гривень.
Коли мета правильна, то ми обов'язково...
Закон підтримали двісті дев'яносто чотири народні депутати.
З першого січня п'ятдесят тисяч гривень одноразова допомога при народженні. п'ятдесят замість десять сьогодні. З першого січня сім тисяч гривень для дитини до одного року щомісячно. сім тисяч, а не вісімсот шістдесят, як це є сьогодні. На дитину з інвалідністю в півтора рази більше – десять з половиною тисяч.
Цей законопроект, власне, і намагається стимулювати маму до виходу на роботу з тим, що вона буде спокійною, що за її дитиною хтось догляне. І також тут закладені норми, які, ну, стимулюють і місцеве самоврядування відкривати садочки або якісь заклади там, де можна лишити дитину, щоб за нею доглянули. І на це виділяються кошти.
Укрзалізниця зазнала понад сім мільярдів гривень збитків менш ніж за рік і вичерпала внутрішні резерви для покриття втрат від пасажирських перевезень. Через це компанія планує підвищити ціни на квитки у вагонах ес ве та першому класі Інтерсіті і збільшити вантажні тарифи. Про це повідомив заступник голови наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко. За його словами, лише цього року залізниця пережила понад вісімсот атак, внаслідок яких пошкоджено три тисячі об'єктів. Попри збитки, у компанії запевняють, що безкоштовна програма У З три тисячі продовжить діяти.
Виконуємо свою роботу, незалежно від того, літо, зима, сніг чи... Вже цього року уряд перерахував тринадцять мільярдів. Точніше, є згода перерахувати, вже перерахована частина цієї суми. Загалом тринадцять мільярдів для компенсації пасажирки. І ми дуже вдячні всім платникам податків. Дехто до цього готовий, але це точно не підтримують українців в складних умовах нинішньої війни. Тому ми плануємо підняти динамічне ціноутворення для ес ве і першого класу Інтерсіті. Це частково покращить результат, але не повністю. Покриття збитків за бюджетні кошти коштом платників податків не стосується програми У З три тисячі. Це дві паралельних історії. З одного боку, фінансування для покриття хронічних збитків пасажирки, з іншого боку, невикористаний ресурс залізниці.
Верховна Рада ухвалила за основу законопроєкт, який синхронізує українське законодавство у сфері водопостачання та водовідведення з європейськими стандартами. Документ передбачає вдосконалення управління галуззю, оновлення правил підключення до мереж і обов'язкову оцінку технічного стану систем водопостачання.
За словами народного депутата Миколи Княжицького, більшість таких систем в Україні нині не відповідають стандартам Є С. Законопроєкт має на меті підвищити якість води та ефективність роботи комунальних підприємств.
Передбачається законопроектом на законодавчому рівні узгодження термінології у сфері централізованого і нецентралізованого водовідведення та удосконалення нормативно-правової бази. Законопроектом пропонується здійснювати оцінку технічного стану об'єктів централізованого водопостачання, а також встановити прозорий єдиний підхід до регулювання приєднання до мереж централізованого водопостачання і водовідведення.
Сьогодні ми його підтримувати не будемо. Ми занепокоєні низкою норм, зокрема правом Кабінету Міністрів затверджувати порядок надання підприємствам водопостачання тимчасових відступів від вимог до якості питної води. Закон не визначає ані меж, ані тривалості, ані підстав таких відступів. В директиві Є С ці аспекти дуже чітко прописані з термінами, обставинами і заходами контролю, які повинні бути. Їх слід було б включити безпосередньо до закону, а не залишати на розгляд уряду.
Члени наглядової антикорупційної ради при Міністерстві оборони висловлюють занепокоєння через об'єднання Агенції оборонних закупівель і державного оператора тилу. Про це заявив голова ради та ветеран Юрій Гудименко. За його словами, головне завдання зараз – забезпечити безперебійне постачання для армії взимку. Одним із ризиків Гудименко також назвав невизначеність щодо створення єдиної наглядової ради нової структури. Водночас у Міністерстві оборони та в Агенції оборонних закупівель запевняють, що об'єднання органів дозволить уніфікувати процеси закупівель і підвищити їхню ефективність.
Наші побоювання значною мірою залишились. Наша головна зараз задача не, не тільки як Громадської антикорупційної ради, не тільки як АОЗА, ДОТА, Міністерства оборони, як країни, зараз пройти кінець року і адекватно вступити в зиму, да, з закупівлями зимової форми, з закупівлями палива, з переходом з одного фактично бюджетного року в інший.
В самій агенції в нас практично процеси мінятися, які вже набуті, не будуть. Тому ми впевнено зараз йдемо по шляху цих реформ. І, на мій погляд, я не бачу якихось загроз перед зимовий період.
Бельгія скликає екстрене засідання НАТО через атаку невідомих дронів. Про це повідомляють західні медіа.
Зустріч відбудеться вже завтра. Очікують, що прем'єр-міністр Бельгії Тео Франкен звернеться до союзників по альянсу з можливістю розглянути статтю четверту НАТО. Вона дозволяє державі-члену альянсу вимагати консультації в разі загрози національній безпеці країни. Служба безпеки підозрює Росію в інциденті з безпілотниками. Нагадаю, вночі у повітряному просторі Бельгії поліція зафіксувала невідомі дрони поблизу військово-повітряної бази, а ще над Брюсселем та двома іншими містами. Через атаку країна тимчасово закрила аеропорти. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. На цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжить мій колега Антін Борковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».